Що роблять російські війська?
Угу.
Коли вони почали бити ще з минулого року, а потім з ранньої весни почали бити по газовій інфраструктурі, я, в принципі, зрозумів їхній намір. Я про це і писав, і говорив в своїх ефірах, інших. Вони хочуть ударити по газовій інфраструктурі. Перший удар був в Запорізькій області, коли винесли там вони повністю систему розподілу газу від Укртрансгазу.
Угу.
Потім були удари в Сумській області, декілька разів вони там били ще з 22-го, 23-го років. А потім було декілька ударів на Західній Україні, Хмельницька область, Івано-Франківська область. Потім ударили буквально місяць тому назад в Лубнах, також розгатили там розподільчий вузол Укртрансгазу.
Угу.
Тобто ми не зможемо передавати газ на місто. Це величезна проблема. І відновити розподільчий узіл трансгазу набагато складніше, ніж замінити трансформаторну підстанцію.
Якраз хотів сказати, це ж подібне те, що вони робили, вибиваючи трансформатори раніше.
Да, ну, трансформатор ми, в принципі, обладнання, воно блочне. Трансформатор готовий, привезли, поставили. У нас є запасні частини, з газом це набагато складніше.
Угу.
Тому що це руйнування труби, це потрібно і трубу вирізати, і самі розподільчі, і це все робити, це набагато складніше. Набагато.
Угу.
Так от, це не перший дзвоник. І б'ють вони по Шостці, вони ударили 5 разів. Перед цим вони декілька разів били по Дніпру. Тиждень тому вони вдарили по Дніпру. І в Дніпрі в суботу ввели в одному з районів графіки відключення електроенергії. По 12 годин не було світла.